Всім доброго дня, друзі! З вами Автопарк Запоріжжя. І сьогодні у нас нове надходження до автосалону. Ось такий класнючий Mercedes C L S триста двадцять з мотором три нуль дизель на задньому приводі з семиступінчатим автоматом та на пневмопідвісці, що дуже-дуже рідко зустрінеш на ринку. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, хазяйське авто, по кузову має пару косметик, але нічого критичного взагалі. Дуже рівненький, дуже гарненький. По кузову без запитань. Ось в такому чорному кольорі. За автомобілем слідкували. сімнадцять ось такі оригінальні диски на гарній резині. Автомобіль має гарне світло. Лінзоване, ось, будь ласка, подивіться, як автомобіль виглядає. Так, зараз перейдемо до салону. По кузову, повторюсь, питань взагалі немає. Так. Ось такі у нас класні безрамочні вікна. Подивіться, будь ласка, в якому стані карти дверей. Все супер. Салон у нас ось такого світленького кольору. В дуже гарному стані. По комплектації у автомобіля є пам'ять сидінь, звісно, повний електропакет, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, звісно, це все є. Так, зараз. Ось, будь ласка, подивіться, як виглядає салон автомобіля. Зараз продовжимо по комплектації, покажу вам задній ряд сидінь. Взагалі в ідеальному стані. Потолочок, все чистенько. Ніяких нарікань. Також автом-, у автомобіля, звісно, є клімат-контроль. Ось така мультимедіа. Дуже круто звучить акустика у автомобіля. Звісно, є автосвітло, круїз, датчик дождю. Все це є. Ось такі підрульові перемикачі, що дає автомобілю спортивний характер. По техніці автомобіль взагалі без запитань. Авто хазяйське, авто завжди вчасно обслуговувалось, пневмопідвіска працює взагалі без нарікань, двигун, е, коробка передач, все просто в ідеальному стані. Будь ласка, приїжджайте до нас на тест-драйв та перегляд даного автомобіля.